Почали розбирати. Що нам потрібно? Нам потрібно його перевернути і знизу саморізи. Зараз покажу. Знизу у нас що у нас? Один, два, ось тут третій спрятався. Отут 4, 5. Тобто, що два бокових і один ось тут внутрі. Відкручуємо їх. Так, знизу відкрутили. Що далі? Потім воно просто знизу так от підіймаємо і знімаємо. Тут ось от дві защілки, або як їх там. Ось. Два пази. Воно вставляється і одягається. З однієї сторони і з іншої. Підняли і зняли. І поклали. Потім відкриваємо лоток. Обережно, він може вискочити, ну тут нічого страшного немає. Що нам потрібно зробити? Зняти його. Щоб його зняти, оцей нижній зняти, нам потрібно відкрутити гвинтик один тут і гвинтик один тут. Так, общий план. Все, тут гвинтик і ось тут гвинтик. І зняти оцей нижній лоток. Відкрутили і просто його знімаємо. Зняли тут, і зняли тут. І відставляємо у сторону. Що ми робимо далі? Нам потрібно зняти оцю верхню кришку. Значить, як її зняти? Тут вже відкрутили, але за дисплеєм тут є отвір. І отам знизу ще один гвинтик. Відкручуємо ось тут. І відкручуємо два ось тут. Заодно відкручуємо цю бокову панельку, щоб її можна було зняти. Це ми відкручуємо ось тут. Ось тут один гвинтик. І що ми робимо далі? Далі, як все відкрутили, нічого не бійтесь, просто підіймайте його вверх обережно. Оце все, но тут є шлейф. Ось там він. Навіть не так. Ось так. Ось він. Що потрібно зробити? Потрібно зробити, тут є ключик, його потрібно ось так от хоп, відкрити від ану себе і витягнути шлейф. І все. І дивимось далі, що нам робити. Далі можна зняти оцю бокову штуку.
Каретку можете віддвинути, нічого страшного тут нема. І зняти боковушку цю. Ось. Ось так він виглядає всередині. Ось двигун. Оцей крутий нижній вал, цей, що ми знімати будемо. Цей двигун крутить оцю верхню ну, каретку. Ось. Блок живлення, плата. Ну, нічого тут такого нема більше. Ось таке. Розбираємо далі. Нам потрібно зняти от этот пластик оцей збоку. Що нам потрібно? Тут є гвинтик біля двигуна, оце його треба викрутити, і воно зніметься. Так, коли знімати її будете, ось є отак от трішки навскоси, і вона витягується. І все. Ось. Так, що ми робимо далі? Що нам далі потрібно зробити? Оце тут нічого нам зачіпати не потрібно. Потрібно нам зняти оцей механізм. Нам потрібно зняти шків, ремень. От. Сам механізм тут. Потім верхній прижимний механізм тут. Тут. Зняти оцей верхній вал і доберемося до нижнього. Почнемо з цієї сторони. Зараз я налагоджу, щоб воно було більш видно та світло. І почнемо. Так, ну якось так. Значить, почали. Що нам потрібно? Нам потрібно зараз зняти цей ремень, щоб не знімати двигун пів машинки. Ми піднімаємо верхню частину, щоб вона нам не заважала. І потрошки його прокручуємо наискось, так от, щоб зняти ремень. Отак от, щоб вам було видно. Отак от. Хоп, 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 хоп. І знімаємо його. І знімаємо там з двигуна. Ось такий у нього ремень. Потім, що нам потрібно зробити? Потрібно зняти цей вал шків. На ньому теж є гвинтик. Ми його відкручуємо. Відкручуємо.
Так, зняли. Так, і питаємося його зняти. А не тут було, бо зняти його неможливо, бо мішає, він сам довгий. Ось. Далі, що нам потрібно? Потрібно нам зняти оцей верхній. Як ми його будемо знімати? Ось тут уже видно, як він працює. Все, пружини. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно оцю пружину, що давить вниз, її зняти, щоб підняти оцю скобу і звільнити вал. Те ж саме на той стороні. Що в мене є? У мене є отакі круглогубці. Такі вони маленькі, ну, невеличкі. Якщо є крючок якийсь, то можна ним. Ну, в мене його немає, я буду пробувати цим робити. Що хочу сказати окремо, як працює цей механізм, що прижимає коврик. Тут стоїть лапка, ось вона, і з пружиною. І коли ви її опускаєте, вона прижимає ось цю часть, ось цю, там знизу пружина. І бігає вверх-вниз. Мабуть, отак от краще буде. Ось, дивіться. Вверх, вниз, вверх, вниз. І все. Все дуже банально і просто. Так, мабуть, якось так, щоб вам було видно. Значить, що нам потрібно? Цей верхній, його потрібно не зняти, а просто брати його. Зажим цей. Він в стороночку так от хоп. Так, важний момент. Вал ви так не витягнете. Треба зробити ось так. Оця от шпонка, вона ізначально стоїть ось тут. Бачите? Ось тут. Нам потрібно одне кільце, друге одне кільце і здвинути в сторону оцю шпонку. І тоді вал витягається. А з іншої сторони, зараз покажу вам. Так, ось ми тут витягнули його. І з іншої сторони ми просто його витягаємо.
Ось. Все. Ось вам вал. Ось він. Ось він. Зараз подивимося на ці насічки. І просто його витягуємо. Нічого тут складного нема. Оце і ось верхній вал. Ось. І відкладаємо його в сторонку. Ось. Що ще треба сказати? Отут, де вал, ну тут шпилька не шпилька, а кільце одне. І ось оця часть, так називаємо ключ. Ось він. Ось. Коли вставляти його в зворотньому напрямку, то потрібно його вниз, і ось там внизу в металі є ключ. До чого я веду? Веду, що оце <laughs> воно повинно в паз встати, і ви його защелкнете, одним словом. Що ще? Що ще? За такі гроші, ну, таке тиснення, чи як його там правильно назвати, ну це просто, ну, жах. Як воно може заглатувати рулон, не знаю. Ну, маю надію, що проблема в цьому. Ось, можете глянути, що це за таке собі. Так, ще раз, як цей обратно його ставити. Дивіться, кільце одне, воно притуляється ось так, і кільце інше, ось так. Беремо вал, не вал, а ну да, вал, насаджуємо на нього шестеренку цю, потім одну пластикову. Та йо-моє, давай. І ставимо ось цей ось так. І все.